Всім привіт! Розпочинаємо сезон розпаковок. Побачила в інтернеті канал про квіти. Вони отримали імпортний живець пеларгонії міжвидової і між ними каліопе. У мене є каліопе червона. І дуже ж мені тепер потрібно іншу каліопу. Сподобалася ця пеларгонія. І якщо ж уже замовляти бандероль, а в них є хризантеми мультифлори, акція 10 штук, 400 гривень. Я собі взяла, тому що в мене немає ніякої хризантеми. Довго я і терпіла, не купувала їх. А це не встояла, як то кажуть. Купила і я 10 штук. Чи для себе, чи для розмноження. У всіх є, а у мене немає. Тепер і в мене будуть. В Ютубі називається канал про квіти. У них є інтернет-магазин. До речі, я не раз писала в коментарях, коли мене просили живці петунії. То тут живці петунії, там багатенько квітів. А виписала я в них вперше. Он де вся краса. На дні. Посилання на інтернет-магазин я залишу під відео. Можливо, хтось захоче теж свіжого живця пеларгонії. Далі покажу. В них великий вибір колеуси. Я на все боялася дивитися, бо ще щось би купила. І так достатньо. Пеларгонії попідписувані. Це усі міжвидові. Взяла, хотіла одну каліопе, але я не можу втриматися і не взяти усі, які були. Міжвидові вони, мабуть, схрещені зональна із плющелисною і дуже швидко ростуть. Пеларгонії я відразу посаджу в 200-грамові стаканчики і торф Класман, щоб не перелякати їх нашим сільським ґрунтом, який уже ми потім пересаджуємо. І плівочку я здерла. Каже, вона заважає, хто не заважає. Я роздерла, коріннячко трішки звільнила і буду висаджувати без плівочки. Бо коли щось посадила, воно отак закрутилося кругом отієї оболочки. Касета, тож, мабуть, таблетка була. Поливати не буду, земля волога. Спаковую, і так виглядає набагато краще. Рослини доїхали чудово. Надійно запакували.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Тепер і в мене є хризантеми різнокольорові.